У місті сьогодні на окремих локаціях проводяться різноманітні акції, мета яких одна – зібрати додаткові кошти на потреби Збройних сил України. На майданчику біля арт-центру сьогодні ви зможете зробити також свій посильний внесок.
Продовжуємо акцію для підтримки Збройних сил України, малюємо. І потім на аукціоні збираємо кошти на підтримку Збройних сил. Ці роботи малюють як самі співробітники арт-центру, так і гості арт-центру. Вітаю наше місто шосткинцям, бажаю всього найкращого, всього, що вони собі набажають, а найголовніше – миру.
А ось це поряд, це ваш друг, це ваш побратим.
Звичайно, я малюю сьогодні відому картину.
Познайомте, будь ласка.
Вона у всіх на вустах сьогодні. Ця картина багатьом піднімає дух.
Як вас звати? Ярослав, ви приїхали на ротацію, ви Скажіть, будь ласка, як ваше ім'я?
Тому я малюю її сьогодні для наших воїнів. Вітаю сьогодні нашу Шостку. Вона стала моїм другим домом.
Олександр. Олександр, вистачає на лікування?
Бажаю, звичайно, розквіту.
Так, звісно, вистачає.
Шосткинське вище професійне училище не стоїть осторонь від святкування визначних дат. Наші майстри приготували смаколики, і сьогодні протягом дня ви можете їх купити. Всі кошти, які будуть виручені протягом дня, підуть на потреби Збройних сил.
Київського розпису.
Волонтерський центр «Шостка» долучилась до акції до Дня міста.
Крім того, наші шосткинці ми розпочнеться аукціон-продаж на підтримку Збройних сил, які прийшли сьогодні сюди на майданчик біля арт-центру для дівчаток.
У нас є локація з аквагримом. Дівчаткам роблять зачіски. Побажати хочу вперше, мабуть, мира і щоб кожен воїн повернулись як можна скоріше додому.
І навіть для вас сьогодні у приміщенні арт-центру працює виставка майстрині-переселенки з міста Чернігова Лілії Горбель.
Я сьогодні місту дарю свою виставку. Моя виставка називається «Петриківські обереги». На ній представлено 72 роботи. Ці всі роботи намальовані саме в Шостці, намальовані трьома фарбами, які я привезла з Чернігова.
З Днем Шосткинської громади. Хочу побажати, звісно, перш за все, мирного, вільного українського неба, швидшої перемоги. Ну, а місту нашому і всій громаді розквітати.